Добрий день, шановний друже! Сьогодні я хотіла б тобі розповісти про історію розділових знаків. До речі, Костянтин Паустовський казав, що розділові знаки, як ноти, міцно тримають текст і не дають йому розсипатися. Ти повинен пам'ятати, що вживання розділових знаків ґрунтується на трьох принципах: смисловому, синтаксичному і інтонаційному. Розставляючи знаки в реченнях, завжди пам'ятай про зміст речення. Далі пов'язуй його з структурою речення і в усному мовленні пам'ятай про інтонацію. Так ось, з історії розділових знаків. Батьком розділових знаків вважають грецького вченого Аристофана Візантійського. Саме йому завдячують виникненню першої системи розділових знаків. Але Аристофан використовував тільки крапки. Крапка, яку він ставив над рядочком, позначала, що думка закінчена. Крапка під рядочком знизу позначала, що треба зупинитися, зачекати, зробити паузу, щоб перепочити. А от крапочка всередині рядка позначала, що це речення щось на кшталт складного, воно складається з кількох частин, і для того, щоб дописати його, а далі проговорити, потрібно все ж таки зупинитися, зробити паузу. Далі систему розділових знаків продовжував розробляти англосаксонський вчений Алкуїн. Він вже почав використовувати знак оклику. До речі, вперше знак оклику все ж таки використав Аристофан Візантійський. Крім знаку оклику, Алкуїн почав використовувати ще знак запитання, двокрапку і навіть крапку з комою. Ці розділові знаки можна знайти у грецьких письмових пам'ятках 9-10 століття. Ну, звичайно, систему розділових знаків від Аристофана Візантійського запозичили латиняни. Ну і поступово в наших пам'ятках, у літописах XI-XII століття так само можна знайти вживання, так само можна побачити чи відстежити вживання деяких розділових знаків. Але у XV столітті візантійський книговидавець, друкар Альд Мануцій Старший продовжує розробляти і вдосконалювати систему розділових знаків. І він, скажімо, в його книжках, які, до речі, називалися Альди, можна вже відстежити ось такі цікаві закономірності, наприклад, вживання великої літери після крапки. Текст вже ділився на абзаци, вживалися розділові знаки, які, звичайно, відрізняються від нашої системи. Це 4 крапки, зверни, будь ласка, увагу, якими вони були, чи 4 крапки і гачок, 2 крапки і тире.
Та цю систему розділових знаків вдосконалив, не знаю, можливо, його син, а можливо, молодший брат, тому що він називався Альт Мануцій Молодший. Так, він вдосконалив свого попередника, чи то батька, чи то брата. І система, вдосконалена ним, розроблена ним, продовжувала існувати десь 3 століття, аж доки у 19 столітті її остаточно не змінили німецькі вчені. Отже, сьогодні майже в усіх європейських мовах використовується саме та система, яка була розроблена німецькими вченими у 19 столітті. Сподіваюсь, тобі було цікаво прослухати цю невеличку лекцію з історії вживання розділових знаків. А сьогодні ми з тобою спробуємо розібратися з тими знаками, які використовуються на письмі при прямій мові, коли тобі слід записати чуже висловлювання, коли тобі слід записати діалог, ми пригадаємо вживання крапки з комою. Отже, правило перше. Крапка з комою ставиться між поширеними однорідними членами речення, якщо всередині них є хоч одна кома. Приклад такий. Привіт тобі, зелена Буковино, твоїм хорошим горам і гаям, твоїм одважним, дорогим синам. Як бачиш, в цьому реченні крапка ставиться ще й для того, щоб виділити звертання.
Як бачиш, кома в цьому реченні ставиться.
Про це ми говорили з тобою минулого разу. Правило друге. Крапка з комою ставиться між частинами безсполучникового складного речення, якщо вони далекі за змістом і мають у собі розділові знаки. Наприклад, глибоке зоряне небо. Місяць князь високо стоїть на ясній оболоні і блідне перед наступаючим ранком. Східний край неба вже побілів і пройнявся рожевим серпанком. Як бачиш, частини цього речення є далекими за змістом, тому тут використовується крапка з комою. Правило третє. Крапка з комою ставиться також між частинами складносурядного речення, якщо вони так само, як в попередньому правилі, далекі за змістом і ускладнені своїми розділовими знаками. Приклад. Встала весна, чорну землю сумно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворон, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають. Сподіваюсь, ти впізнав рядки класика Тараса Григоровича Шевченка. Продовжуємо далі. А зараз поговоримо про розділові знаки при прямій мові.
Зверни, будь ласка, увагу, що тут ми вводимо систему умовних позначень. Велика буква П буде позначати пряму мову, яка пишеться з великої букви. Ну і, відповідно, маленька буква П, якщо пряма мова пишеться з малої букви. Так само зі словами автора. Тобто велика буква А – це слова автора, що пишуться з великої букви. Зараз ми розглянемо, в яких позиціях, у яких випадках їх слід писати з великої букви. Ну і, відповідно, маленька буква А – це слова автора, які пишуться в певній позиції, в певній частині речення з малої букви. До речі, думки вчених розділилися. Одні з них вважають, що речення з прямою мовою є безсполучниковим складним реченням, а інші все ж таки розглядає речення з прямою мовою як два простих речення. Подумай і ти над цим запитанням. А ми почнемо. Отже, слова автора стоять перед прямою мовою. Як ти бачиш, в даному реченні слова автора стоять перед прямою мовою і пишуться з великої букви. Після слів автора слід ставити двокрапку. А далі з великої букви пишеться пряма мова. Пряму мову слід брати в лапки. Адже ти пам'ятаєш, що пряма мова – це чиїсь слова, які передаються на письмі без змін. Відповідно до того, якою буде інтонація речення з прямою мовою, в кінці прямої мови ставиться крапка або знак питання, або знак оклику. Після цього лапки закриваються. Наприклад, мати украдьки висушує кінцями хустини зволожені очі і наче виправдовується. Ось повечеряємо, і я наспіваю тобі колискових. Як бачиш, пряма мова тут стоїть після слів автора. Після слів автора стоїть двокрапка, пряма мова пишеться з великої букви і береться у лапки. Або ще один приклад. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивом, так на світі багато горя. Люди, будьте взаємно красивими. Я сподіваюся, ти впізнав прекрасні слова із поезії Ліни Костенко. І у даному випадку прямої мови тут є така частина речення. Так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими. Так само пряма мова стоїть після слів автора. В кінці цього речення з прямою мовою ставиться знак оклику і закриваються лапки.
Продовжимо. Правило друге. Коли позиція прямої мови і слів автора міняється. Це речення, в яких спочатку стоїть пряма мова, а вже після неї стоять слова автора. Ну і, як ти бачиш, пряма мова пишеться з великої букви, так само береться у лапки, і в кінці речення з прямою мовою, в залежності від інтонації, слід ставити знак оклику, знак питання чи кому. Кома ставиться тоді, коли інтонація є близькою до такої, яка робиться в кінці речення. Далі слід ставити тире і слова автора писати з маленької букви. Наприклад, три біди є у людини: смерть, старість і погані діти, каже народна мудрість. А ти згоден з цими словами? Зверни, будь ласка, увагу, що в цьому реченні пряма мова стоїть перед словами автора. Після прямої мови ми ставимо кому, лапки закриваються, далі ставиться тире і слова автора пишуться з маленької букви. Ще один приклад. Ніщо нам не коштує так дешево і не цінується нами так дорого, як вічливість. Нагадує Сервантес. Пряма мова стоїть на початку, береться у лапки, пишеться з великої букви, ну а слова автора пишуться з маленької букви. Між прямою мовою і словами автора, як ти бачиш, ставимо тире. В кінці речення з прямою мовою ставиться кома, оскільки інтонація цього речення є близькою до інтонації речень, в кінці яких ставиться крапка. Продовжуємо далі. Ще один приклад питального речення. Куди це ви, мамо? Сполохано кинулись діти. Куди ви, бабусю? Онуки біжать до воріт. Це речення з поезії Бориса Олійника. Як ти бачиш, ми ставимо ті самі знаки за винятком знаку запитання, оскільки ці речення є питальними, вимовляються з питальною інтонацією. Продовжимо далі. А тепер давай розглянемо приклад, коли пряма мова ставиться посередині речення, тобто з обох сторін стоять слова автора. Ну і слова з безсмертного роману Ліни Костенко «Маруся Чурай». І ще бліда, і ще, мов крейда, біла, а наче усміхалася, лебеділа. От бачите, мамо, все й обійшлося. І цілувала матері волосся. Якщо ти не читав ще цього роману у віршах, то раджу тобі зробити це у найближчий час. Давай повернемося до речення. Я думаю, ти вже знайшов в цьому реченні пряму мову.
Це слова Марусі. От бачите, мамо, все і обійшлося. Зверни, будь ласка, увагу, що на початку речення стоять слова автора. Після них ставиться двокрапка, далі відкриваються лапки, пряма мова пишеться з великої букви. Далі в кінці речення з прямою мовою ставиться кома, лапки закриваються, далі тире, знак, який завжди ставиться після прямої мови перед словами автора, і слова автора, ще одні в цьому реченні, вже пишуться з маленької букви. Ну і в кінці речення, звичайно ж, ставиться крапка. Запам'ятав? Продовжуємо далі. Ходімо у весну, нам річка сказала, бо крига вже скресла і плесо заграла. Ти бачиш, що тут ситуація складається протилежна до попереднього речення, бо тут слова автора розривають пряму мову. І тобі потрібно запам'ятати, які ж знаки треба ставити в тому місці, де переривається пряма мова словами автора, і які знаки слід ставити після слів автора перед прямою мовою. Ну, як ти бачиш, на першому місці пряма мова, тому зрозуміло, що вона береться у лапки і пишеться з великої букви. Перед прямою мовою ми відкриваємо лапки. Далі ставиться кома, тире, знаки, які ставляться в реченнях з прямою мовою, якщо пряма мова стоїть перед словами автора. Слова автора пишуться з маленької букви, а далі, запам'ятай, будь ласка, після слів автора ми ставимо ще раз кому, тире і продовжуємо пряму мову з маленької букви. Як з цим розібратися, як це краще запам'ятати? Зверни, будь ласка, увагу, що на місці розриву після слів автору нам річка сказала, ти ні в якому разі не зможеш поставити крапку. Тут не може бути інший знак. Так? Речення розривається. Ходімо ж у весну, бо крига вже скресла і плесо заграла. Це складне речення, по суті, і між частинами цього речення ти ніяк не зможеш поставити жодного знаку, крім коми. Тому запам'ятай, якщо раптом ти зустрінеш таке речення з прямою мовою, то тут потрібно буде поставити кому на місці розриву слів автора та прямої мови. Ну, ще один варіант. Ти бачиш, що з обох сторін від слів автора стоять тире і коми. Можливо, це також тобі допоможе запам'ятати. А тепер ще один приклад. Яка ти розкішна, земле, думала Маланка. Весело засівати тебе хлібом, прикрашати зелом.
Ти бачиш, що це речення відрізняється від попереднього. Ти повинен зрозуміти, що якщо пряма мова складається з двох речень, тобто перша її частина виражає закінчену думку, друга її частина виражає також закінчену думку, то в такому реченні після слів автора тобі слід поставити крапку. Яка ти розкішна, земле, думала Маланка. Відчуваєш? Це кінець речення, а далі продовження. Весело засівати тебе хлібом, прикрашати зелом. Нагадую тобі, що слова автора у будь-якому випадку ми виділяємо тире. Тире ставиться після прямої мови перед словами автора, і також тире ставиться після слів автора перед прямою мовою. Лапки закриваємо в кінці речення. Сподіваюсь, ці приклади допоможуть тобі розібратися ось такими позиціями, ось такими варіантами вживання речень з прямою мовою. І на завершення я хочу, щоб ми пригадали з тобою про знаки, які слід ставити на письмі при діалозі. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш, що діалог в перекладі з грецької – це розмова між двома особами. Монолог – розмова чи мовлення, неправильно казати розмова, мовлення однієї особи, зверненої до аудиторії. Поряд з цими двома словами, сподіваюсь, тобі ще відомо слово полілог. Полілог – це мовлення групи людей. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш, що висловлювання кожної особи в діалозі називається реплікою. Кожна репліка починається з нового рядочка. Але, на відміну від прямої мови, її не потрібно брати в лапки. Всі інші розділові знаки залишаються такими ж самими, як і при прямій мові. Прекрасний приклад поезії Володимира Свідзинського. Зверни, будь ласка, увагу на цей діалог. Ти мене любиш? Питає. Люблю. Віддай мені радість свою. Я віддав. І тепер мене любиш? Люблю. Віддай мені силу свою. Віддав. І ще мене любиш? Люблю. Віддай мені мужність свою. Віддав. Сподіваюсь, ти вже звернув увагу на знаки. Ти бачиш, що перед кожною реплікою слід ставити тире. І кожна репліка починається з нового рядочка. А далі, в залежності від того, з якою інтонацією вимовляється речення, ти ставиш той чи інший знак. Ти любиш мене? Речення питальне. В кінці репліки ми ставимо знак питання, ставимо так само тире і слова автора з маленької букви пишуться, як і при прямій мові.
Ставиться крапка. Відповідь учасника діалогу. Люблю. Також з нового рядочку. Перед словами люблю, люблю ставиться тире, в кінці репліки ставиться крапка і так далі. Сподіваюсь, тепер ти запам'ятав, як правильно записувати речення з прямою мовою, як правильно записувати діалог. І тепер жодних проблем в тебе не виникатиме, коли потрібно буде поставити тире, двокрапку, крапку з комою чи кому в реченнях. Я сподіваюся, це допоможе тобі написати диктант, це допоможе написати тобі твір, переказ. Ти станеш грамотною, освіченою людиною. До побачення!